Привіт! Мене звати Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна. Організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційне заняття. Наше заняття називається «Поробки орігамі прості та корисні». Сподіваємось, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Знайомтесь, це мій друг Володимир. Сьогодні ми будемо робити орігамі. Ви чули про таке заняття, яке називається орігамі? Орі у перекладі з японської мови означає складати, а гамі означає папір. Орігамі – це мистецтво складення паперу. Складаючи папір за схемою, можна створити яку-небудь річ. Коли я була маленькою, слово орігамі не було поширено, але ми вже складали. Ось дівчатка складали такі віяла. Ви складали такі віяла? А хлопчики складали човники паперові. Сьогодні на занятті ви будете уважно мене слухати та складати папір так, як я. Друзі, сьогодні на занятті нам знадобляться декілька аркушів звичайного білого або кольорового паперу, газета або великий аркуш паперу, ножиці, наліпки, кольорові олівці або фломастери. Перша наша поробка – кашкет. Ми з вами можемо зробити кашкета з великого аркуша паперу, білого чи кольорового, або газети. Якщо у вас немає великого аркуша паперу, спочатку зробимо кашкет зі звичайного аркуша. Беремо папір довгою стороною догори. Друзі, поклали.
Наш лист, він прямокутний. Є довга сторона, є коротша сторона. Ось довгою стороною догори. Складаємо папір навпіл до себе. Куточок до куточку, лінії до лінії. До себе розгортай. Ось так. Притискаємо міцно пальцями. Ось ми склали наш лист навпіл. Співпали куточки, співпали лінії. Зараз знайдемо середину верхньої лінії. Для цього складаємо знов навпіл, куточок до куточка, лінія до лінії. Та намітили середину. Так, Володя, молодець. Так, розкладаємо. Розкладаємо, як я зараз. Так. Друзі, зараз лівий куточок тягнемо до середньої лінії, до середини, до лінії згину. Притягнули. Правий куточок так само до середньої лінії. Міцно притискаємо. Угорі такий трикутничок. А внизу в нас можна розкласти на дві частини наш листик. Два шара. Бачите? Ось верхній шар загортаємо догори. Молодець. Друзі, у вас виходить? Так. Перегортаємо. Також само. Так, догори загортаємо. Ось ці куточки ховаємо. Друзі, тут є така кишеня, і ось ми зробили кашкету маленьку. Але так само ми можемо зробити і велику. Друзі, ми з вами потренувалися робити малий кашкет. Тепер, якщо у вас є великий аркуш паперу або газета, можемо зробити великий кашкет. Як визначити, чи вистачить розміру вашого паперу для кашкета по розміру вашої голови? Прикладаємо аркуш паперу довгою стороною до лоба.
Бачите? Якщо краї аркуша достають до вуха, то цей аркуш підходить. Наприклад, мій аркуш довжиною сорок сантиметрів. Так, ось ми склали великий аркуш навпіл, Володимир. А я беру газету. В мене вже тут є назначена серединка, вона вже була складена. Володя знаходить середину, так? Пам'ятаєш, як середину? Куточок до куточка, так? І ось серединка в нас. Так, все, дос... так, рівненько, молодець. Так. І розкладаємо. І зараз, ось у нас середина є. Зараз ми цей куточок до середини підтягуємо і кладемо його вздовж цієї лінії. Ось так. Так, і притискаємо добре рукою. Так, так само правий кут. Так, молодець. Так само правий кут. І притискаємо. Я до середини куточок і другий куточок до середини. Так, склали. Е, також знизу два шари є паперу. Нагору загортаємо. На. Так, загорнули. Перегортаємо, ти вже пам'ятаєш, також загорнули. Ховаємо ці куточки. Володя, поміряєш? Ану, в тебе вийшло?
Да.
Ану, давай.
Здесь за.
Ось так. І Володі вийшло. Пропоную вам сьогодні зробити ще один виріб, який може бути дуже корисним. Це стаканчик із паперу. Для його виготовлення нам потрібно зробити квадрати із паперу, бо цей лист він прямокутний. Як нам це зробити? Беремо лівий ніжній кут, загортаємо до верхньої довгої сторони. Лівий ніжний кут загортаємо до верхньої довгої, рівненько вздовж лінії. Так, я так само.
Так, ось ця смужка у нас зайва, відрізаємо її. Щоб рівніше відрізати, ми її загнемо. Давай, загнемо. Чекай, чекай. І ось по лінії згину відрізаємо. Ми, у нас утворився трикутник, е, горою, догори куточком поклали. На квадраті з паперу вже є одна лінія, що з'єднує протилежні кути квадрата. І нам потрібно зробити другу лінію згину. Ось так. Загибаємо, загинаємо. Так, і ось так. Потрібно знайти середини цих сторін. Для цього цей кут загортаємо догори. Знаходимо серединку цього, цієї сторінки, сторони. Також серединку ось так навпіл наче складаємо. Так. Потрібно цей гострий куточок закласти до цієї серединки. Ось так. Цю сторону так само. Так. Так, друзі, у вас вийшло. Угорі в нас є два шара паперу. Загортаємо донизу. Загорнули. І той так само закладаємо так. Ось тут в нас утворилась кишеня. Бачите, друзі? Це в наш стаканчик. Можемо прикрасити наш стаканчик. Бери налипки. Ось я тут приклею. М-м, який ти обрав смайлик. Я собі рожевого. Угу. Так, прикрасили. А зараз можемо випробувати наш стакан і налити в нього водичку. Але в нього можна і сок наливати. Так, тримай. Зараз нальємо.
Так, трошки налью. Так, є. В мене також є. Вода утримується, але недовго. Десь тридцять секунд. Ви можете зробити стакан своїми руками із паперу. Це виручає, якщо у вас не буде стаканчика, а він буде потрібен. Ще пропоную вам зробити листівку сюрприз. Ось така листівка, а потім оп, і отримуємо сюрприз. Для цього беремо аркуш паперу короткою стороною до себе. Складаємо його навпіл вздовж довгої сторони. Цей кут до цього кута, цей кут до цього. Ось цей довгої сторони стороною до довгої сторони. Ось так, рівненько, рівненько. Ну, молодець. Розгортаємо. Лівий верхній кут загортаємо до лінії згину, що посередині, що ми її зробили. Ось так. Так. Угу, молодець. Правий кут також загортаємо. Притискаємо пальці. Так. Перегорнемо, так само зробимо, перегортаємо. Так само лівий кут до середини загибаємо, правий кут також загинаємо до середини. Так. Притискаємо міцно пальцем лінію згину. Так, добре. Зараз ось цю сторону також до середини загинаємо. Так, молодець. Так. Праву сторону також до середини. Так.
Наче цукерка, схожа? Велика цукерка, да? Утворилася. Так. Друзі, дивіться, в нас є тут куточок, бачите, помічу вам, куточок. І ось тут куточок. Складаємо ось цей куточок, ось цей куточок. Володя, бачив? Наче навпіл сложили, так? Притискаємо, щоб воно не розгорталось. Так, так само знизу. Перегортаємо. І ось цю частину ми зараз прикрасимо. Якесь побажання напишемо, або привітання, або наліпимо наліпки. Так? Я намалюю дівчинку. В неї будуть квіточки. Напишу «Привіт». Ще можу один смайлик приклеїти. Друзі, а ви можете прикрасити так, як вам подобається. Коли ви завершили прикрашання листівки, починаємо далі складати її. Нам потрібно сховати наше послання. Загортаємо нижню частину фігури догори так, щоб трикутник торкався лінії згину. Ось цей трикутничок, і ми складаємо ось так рівненько. Ось є трикутничок такий. По ньому має проходити, по його кінчику, має проходити лінія згину. Згори також ми загортаємо.
Міцно притискаємо. Ось тут є у нас кишеньки. В них ми ховаємо наші куточки, щоб наша листівка-сюрприз не розгорнулась. Сховали, сховали. Я намалюю зараз стрілочку, щоб наш отримувач здогадався, що потрібно потягнути за цей куточок. Напишу, якщо ти можеш написати, ти можна написати відкрий. Від, відкрий. Також тут можна прикрасити наліпками або якимись картинками вирізаними, або намалювати щось. От я також тут смайлика приклею. Якщо потягнути за вільний куток, ось за цей, на який показує стрілки, бачите, я намалювала, листівка розкриється і буде видно привітання. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.